Так, вирішили змінити ручку де ця газу, змінити на ось таку. Це йде від Opel модель. Ну, можете подивитися. Ось це вся ручка. Цю ручку ми знімаємо. Далі що нам треба зробити? Нам треба це укоротити. Це нам треба зараз отуто відрубати. Лише дуже акуратно, щоб не відрубати цю пластмаску. Ну, це не пластмаска, це кнопка, яка рухається. Тут відрубаємо легенько. І оце заберемо і знімемо. Далі подивимося всередині, як там удобно це відрізати. І тоді відріжемо вже цю сторону. Коли ми це відріжемо, оце ми заберемо. Получається отак. Оце ми забираємо. Оце лишається. І назад приварюємо. Робимо цельне. Для чого ми це все робимо?
Для того, щоб нам тут було удобно і не чіпляло нам ключ до корпуса. Ну, далі будете бачити. Я стараюся все зробити і далі будемо бачити, як це тут гарно все стане. Зараз молоточком це все ми виб'ємо. Все. Тепер ми отут йдемо відрізувати. Ось тут такий механізм. І нам так само тепер треба з другої сторони теж відрізати. Кому цікаво, можете взяти скріншот. Ось так виглядає ручник без цієї кришечки. Так, і ми на прихватки. От. Це ми відрізали. Так виглядає з цієї сторони.
Тепер гарно все приварюю. Ще лишається питання, як зараз це укорочувати. Так само пластмаску. Получилося. Оце ми <clears throat> це вже укорочено. Це двохкомпонентний клей, чи як називається. Відрубали, відрубали, поклав штирьок всередину, висушили і, і, грубо говоря, тепер, тепер це все треба мені скласти. Це я повністю розібрав. От. Це все повністю. І буду класти на, на, на шайбочки, на болтики, щоб це було розборне. Ну, якось так. Фух, дуже багато часу зайняло для мене це. Година, десь біля, може і більше. Пройшло, що це все я позакручував. Всі закльопки тісняв. Як ви пам'ятаєте на початку відео, наскільки це було довге, велике. От. Ми ще додаємо, наскільки воно було довше. От, наскільки. Це все, що лишилося. От. Ну, це ще не кінець. Ну, зато ми укоротали. Стало коротеньке, маленьке. Все працює. Так що, хто це буде робити? Для тих я і показую, як іменно це, цей руч, ручник виходить. Це від ручника все-таки. Як його іменно зробити. От. От бачите, де я різу? Якщо будете ви теж різати, от. Тут йде де болт. От. Тут, де, тут не йде болт, тут йде закльопка. От, рубайте попри саму закльопку. От там буквально. Зараз фокус. О. Буквально там пару міліметрів лишилося. Це та потім вдягнеться, вдягнеться в, в якийсь цей ковшик з матеріалу, і це нічого не буде видко. Тут собі зачепили його і все, і прекрасно. Але факт в тому, що старається тако тут рубати, що тому що ви, е, якщо ви більше рубаєте, то вже ця ручка не зайде. І навіть якщо вона зайде, так в моєму випадку через цю кнопочку, от, е, вона забагато, або забагато, або замало, вона буде клинити. А якщо у вас є тут трошки відстані, чуть-чуть, ви цю ручку вже можете рухати. Ну, ідеально вирізати, врізати от е, цю пластмаску, тут що, де штик сюди аж, на, на цю кнопку, теж не дуже легко. Сильно, десь, аби як ви трошки десь можете, ну, говорю за себе, е, можна помилитися.
О, ну, тому ідеально трошки отако чуть-чуть лишити собі про, про запас. От. В слідуючому буду старатися показати, як це далі я роблю, як я встановляю, що далі я все придумаю. От що на даному етапі що ж вийшло. Поки що такий кронштейн. Тут ще треба, ще, тут ще є роботи над ним. Ще думаю, чи тут зараз відрубувати, чи залишати. Воно виглядає отак. Ось так. От, тут немає нічого. І отак. І ось так. Ну, будемо далі. Тут буде болт, який буде прикручуватися до от сюди. Фокус. О, от сюди. А тут от до сюди, вверх. От, бачите. Якось так. Добре, працюємо далі. Так. Зараз у нас отак виходить знизу. Знаю, що дуже багато <laughs> наворочено. От. Але я так роблю, щоб це все було розборне. В будь-якої минути це можна все розібрати і поставити навіть при продажі, хто захоче, оригінальне. Тому я заморочився і зроблю все це якісно і класно, щоб це було. Отак воно виглядає поки що. Ось так. Дирочки, бачите, якраз то за перше робив. От, укріпив теж. От, не було розсверлені, то як отут. Як вибачте, зараз, зараз, зараз. О, ота як тут. О. А я поставив від цепи пили, ланца. Стальний отвір. Для чого? Для того, щоб ми від велосипеда просто шпица. На шпиці є такі штучки. Я їх, я їх розібрав. От вони. І вони тут сюди, от сюди будуть йти. От сюди вони будуть йти. Ці отвори. От, я потім, коли буду геть зібру, вже покрасю, геть все зроблю. Я вам розкажу, що і як це працює, і для чого я так заморачуюся.
Ось отак вийшло. Тут ще має бути чехол красивий. Якраз я вирізав, має, ну, красиво, щоб було під чехол, це все геть має скрити. Тут поставиться фіксатор. От, дуже, дуже мені це подобається, як я зробив. От. От, получається, це все повністю розборне, повністю. І любої секунди можна поставити його рідний. От. Його рідний рычажочок. Так що я рычажочок я кладу на місце. От, механізм получився дуже прикольний. Це все блиститься, бо це все покрашено лише. От. Можна відео бачили, як це крутиться. Це все повністю, нічого не відрізував, все спаялося, зробилося, скрутилося. Тут ще до того я лишив е, трошки болтика, що ну, я хочу, може тут теж це все може закрию, тут внизу все може закрию, що вийде.
От. А так, одним словом, дуже кльово. Тут трошки намучився, бачите, я зачепив не, не тут, дехто тут чіпляє. От, на сама ту вушко, тут таке маленьке вушко, не відрубайте його. Це від вушка два я відрубав, а іменно перше вушко, виходить, гарно укріпив. От, тут все зроблено, це е, шпиці від велосипеда. От, це я зробив такі собі переходнички тут, тут, щоб воно все розкрутити. І навіть тут запасний є. Ну, для пружини, можна сказати, тут пружинку можна поставити. От. Повністю заходиться, все, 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 все розбирається. Це все, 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 навіть цей, якщо щось поламається, воно розібрати. Тут, тут отак вийшло. Закрутив я от, це йде. Тут йде болт, тут йде болт. Я отак закрутив його. Тут я лишив вушко, що так само, що захочеться все закривати, що можу чим закрити. От. Все дуже-дуже просто. Але часу мене забрало, звісно, це немало. Не думав, що так багато часу займе, займе мене це. Але факт, що це все зробилося і все прекрасно працює. Ідеальні обороти. Вже не, не будуть мені вони то вище, то нижче. В якихось ямках стрясло і обороти упали. А це вже є фіксатор, який ідеально отак він працює, бачите? І, і пішов. Все, всім гарного дня або вечора, що де кого є. Щось буду ще допрацьовувати, постараюсь вам показати. Пишіть ваші коменти, що ви про це думаєте. Чи ви би цим заморачувалися, чи ви так би їхали. Ну це чисто для себе, я захотів заморочитися. От, побачив деякі ролики от, на Ютубі теж хлопці це роблять. От, ну я трошки я собі зробив так, щоб це вже не було, щоб це було е, розборне. Бо я так бачу, хтось тут просто, е, е, як називається, цю трубку, е, дріт е, просто допаює, е, або новий кладуть. А я не хотів, хотів, щоб все лишилося в оригіналі. Тому я зробив тут такий, таке коліщатко, і воно ідеально бере на себе всю нагрузку, і воно ідеально тримає мені всі обороти, от, що воно ніде не скаче. А це для мене це дуже важливо. Все, всім гарного настрою.